Поставив на косу нового диска ось, а воно щось не дуже хоче його тягнути. Що б це могло значити? Чи це не на пилку, це казали, що совєтське качество, хороший диск на мотокосу. І я не то, що воно тягнути, я його не можу підняти. Диви. Неудобно з цим нашийником знімати. О, тако лучше буде. О, все. Можна йти в поля. О, йти в поля косити, так. То що, коротше, дивіться, що я рішив. Поки я не заводжу, бо боюсь, що полечу разом з цим диском. 5000 лайків. Завожу косу і йду цим диском косити бурани. Кому цікаво, ви знаєте, що робити. Ой! О, на силочку. Тут головне що? Головне руля не вломати з цим диском. Де-де-де-де-де-де. О! Головне приноровитися, і можна косити все, що хочеш цим диском. Так, де мої коти? Це можна цим. Фух. Можна впріти. <laughs> Коротше, можна худобам ноги стригти на м'ясокомбінаті. Або ще якісь приколюхи робити. В общем, кому цікаво, що цим диском можна скосити, він як гіроскоп крутиться. Пишіть ваші коменти, чи потягне ця косарка, чи не потягне. 52 кубіка. Косарка практично як мопед. Я думаю, повинна потягнути його ще й легенько. Будемо косити з неділі. Перейдуть дощі, травичка підросте, набереться переглядів, набереться лайкосів і підемо цим диском косити поля. Кому цікаво, підписуйтеся.